Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по новиночкам. Багато цікавої краси до нас надійшло. Є прикраси, які ще в наявності. Прикраси Букпіс, прикраси бренди. У нас усе бренди. Чудо-чудо прикраси. Будь ласка, робіть скріни, якщо я все не встигну показати. І вам буде зручно, і мені розглядати дану позицію. Ось така краса до нас завітала. І так, розпочнемо. Перше, що я хочу розпочати, це з отакої краси. Гляньте, мої красуні, насправді весна прийде. Чудова, фантастична брошечка до нас завітала. Дві пташки з кристалами, емаль, яскрава позолота. Погляньте, кристали навіть на хвостиках. Неймовірні прикраси, просто чудо. Ось так виглядає спинка. Ще не роздивилась її, маркування ще не бачу. Вона неймовірно фантастична. Просто фантастика. Слідуючи, почали вже з брошечок. Ось така, погляньте, яка красуня срібляста. І скарабейчики блакитні. Скарабеї на удачу. Шикардосні. Насправді вироби просто шикардосні. Знаєте, я не беру прикраси, які мені самі не подобаються, або які б я сама не носила. Тому і пропоную те, що мені подобається самій. І те, що я сама хочу, наприклад, носити. А, до речі, мої красунечки, ось такі голочки завітали. Літера А і ось така пара чарівна на склі. До Дня закоханих, до речі, можна і звернути увагу на таку брошечку, зробити або собі подарунок, або комусь особливому. Погляньте, літера А. І ось така іще красуня з кристалами. Неперевершені, насправді, прикраси. Я її пробувала спочатку так відкрити, але тут різьба, поправити мене як на українській мові, і вона просто відкручується і закручується. Ну, це щось. Це, мабуть, ті самі шикарні брошки шляпні або до іншого одягу, або аксесуарів. Слідуючи, мої красунечки.
Розпочну з такої краси. Погляньте, Інталія, Камея. І це у нас, мої красуні, Джуліана. У мене вже така була. І ось іще одна красуня. Вона на отакому ланцюжку приїхала. Шикарна. Дуже ніжна і вишукана. Насправді. Дуже така елегантна. Слідуюче, по підвісочкам. І ще у нас в наявності шик-шикардос Джоан Ріверс годинничок з такими підвіскою, чармами. Годинничок був на ходу, я батарейку не змінювала, і хто придбає, буде міняти батарейку. Мої красунечки, годинник на ходу. Бачите, з кристалами, і ось такі чармики, там і бджілка, і слоник, і чотирьохлисник на удачу. Шикарний ланцюжок, можна обгортати навколо шийки і в два рази, і є застібка, і маркування. Бренди. Це брендові прикраси, привезені із США. Слідуючі, і ще у нас в наявності неперевершені прикраси селебриті, прикраси знаменитостей. Ланцюжок меш, ось так виглядає спинка. Ой, ланцюжок, вибачте, <laughs> браслет. І він має маркування, бачите? І ось такі в нього є сліди часу, звісно, але воно, я думаю, не так критично. Шикарні прикраси, насправді дивовижні, можна так сказати, дивовижні прикраси. Слідуюче по браслетиках, дівчата, чи я забула, чи ви забули, браслет Мане, неперевершені хризантеми. Дівчатка, ну, більше такого не бачила. Ой, що це у мене вже каблучка пройшла крізь мою чарівну, чарівну рукавичку. Ось така краса, дівчаточка, зверніть увагу, один в наявності. Слідуючи по прикрасам Мане, дівчатка, великі, елегантні, шикарні сережки Мане. Є маркування прямо біля застібки. Стан ідеальний. Дівчатка мої, ну, насправді дуже елегантні, і ось так можна їх носити. Шикардосні сережки Мане.
Слідуюче, не менше елегантні, не менш шикарні до нас завітали неперевершені кліпси мушлі. Ви погляньте, ну це вау, це одразу свято, одразу якісь, знаєте, одягати на найяскравіші такі, мабуть, моменти життя. Ось так виглядає спинка. Вони, до речі, є брендовими. Це не просто біжутерія, мають вагу, кристалики всі на місці. І вони ось такі, бачите, не тоненькі. Шикардосні мушлі, навіть реклами не потребують. Погляньте, мої красуні. Насправді, я не привожу прикраси, які мені не подобаються самі. Чарівні і такі скляні підвісочки цитринові, сережечки. Дівчатка, ну ніжність та краса – девіз нашого сайту. Ніжність та краса. Дивовижні, дивовижні насправді прикраси. Ось так виглядає застібка, ідеальний стан, там де застібочка. Вже поспішають до чарівної власниці. Шикарні насправді. Слідуюче, прикраси з історією, дивовижні прикраси Кременс. Я у захваті від таких прикрас, марковані на закрутках просто. Вау-вау, троянди, мої дівчаточка. Слідуюче. Ось така ще краса. Ви знаєте, чим ближче вже до весни, тим більше вже хотітиметься щось такого, знаєте, насправді весняного, грайливого, як оці кліпси, АБ кристали, кліпси квіти. Дівчатка, вони просто, ну, дуже гарні. І нагадують мені один бренд, я вже залишу інтригу. Шикардосні. Ці кліпси, мої красунечки, я вам пропоную поєднати з ось таким перснем. АБ кристали, неперевершений перстень з краплиною. Погляньте, це коктейльні такі прикраси, їх можна сміливо одягати десь на свято. І те, що там десь якийсь слід часу, то це, я вам скажу, ніхто і не зверне на це увагу. Ну, просто хочеться отак вдягти його. Дівчатка.
Вау! У мене сьогодні <laughs> такі епітети. Далі, мої красунечки, погляньте. Що не прикраса, то якийсь витвір мистецтва, смарагдові кристали і ось такі саме каблучки є, яких називають зимово-осінніми або навіть і весняними, тому що вони плоскі і можна сміливо їх носити під перчатки. Поправте мене, будь ласка, як на українській мові перчатка. Щось я вже поспішаю та забулася, мабуть. І ось така ще дивовижна арт-деко, аметисти кристали, змінює колір на 17-й ідеально. Підійде срібний колір, перстень. Ар-деко, просто дивовижні насправді кристали. І ось ще у мене ар-деко, білі кристали. Дівчатка, хтось у мене запитував, саме білі кристали і відкриті. Малесенькі, дуже вишукана. Вишукана, привишукана. Слідуюча моя красуня. До нас завітали, я якось перескочила повз оці сережечки. Погляньте, краплинки, молочна емаль. Насправді, ну, такі чарівні і ніжні вони. Зараз я їх ось так. І вони такі, знаєте, їх можна і на кожен день, і до чогось, і на літо, і на весну, і на зиму. Вони під все. Колір айворі. Не марковані, мої красунечки. І я вам їх пропоную поєднати. Ще у нас в наявності колір айворі, неперевершене кольє на п'єр. Маркування подпен. Ці прикраси не дешеві і дешевими вже не будуть, мої красунечки, нічого не можу зробити. Закупка подорожала. Тому і ціни у нас інші. Трошки дорожче все стало. Ну, таке життя, все тільки дорожче. Далі, мої красунечки, погляньте, яка краса ще в нас в наявності. Це кольє, срібні та позолочені ланки. Воно не марковане, але стан у нього ідеальний. Мені здається, також воно має якесь особливе покриття від потертя, від подряпин, ну, воно має вагу. Дуже якісна прикраса. Зверніть увагу, під все, під будь-який колір одежі, під любі прикраси. Дуже гарно. Слідуюче.
Фантастичні просто сьогодні прикраси, погляньте, яка краса. Це сережки, срібний колір підвіски. І це у нас вендоме. Сережки кліпси, дівчата. Ой, щось вони у мене <laughs> зачепились, дівчатка, просто неперевершені, неперевершені прикраси сьогодні. Можна поєднувати з цим кольє. Слідуюче до нас завітало шикарне кольє. Ось так його покажу. Декілька рядів. Це кольє чокер під шийку, будуть фото. Ось так виглядає застібка. І воно на тендітну шийку, на таку, знаєте, з подовженням 38 сантиметрів. Тобто, мої красунечки, обов'язково звертайте увагу на розмір. Слідуюче, виявляється, що отакі кольє, банти носять дівчата, ну, не на свято, а отак на кожен день, отакими чокерами, під якісь любі наряди. Тобто, дівчатка, зверніть увагу, одне таке кольє в наявності, кольє позолочені банти. Шикардосні, насправді прикраси. Слідуюче, хочу встигнути показати ось цю красу. Дівчатка, тріфарі кровні, тріфарі з короною, кліпси краплинки, неперевершені, марковані. І я вам пропоную їх поєднати під ось такий чокер перлиновий. Також є на сайті фотографія, шикарний стан. Заміри та ціни, будь ласка, до діректу. Чокер ось такий потрійний. Шикардосні прикраси.